Лікарю, у мене безсоння. Пане Рабіновичу, а ви пробували випробуваний старий засіб – лягти в ліжко, заплющити очі і рахувати баранів? Пробував. Я рахую баранів, потім вантажу їх у машину, везу в місто і продаю. А решту ночі таки мучуся, чи не продешевив.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Молодий хлопець у кафе п'є каву і дивиться на красиву дівчину за сусіднім столиком. Нарешті вирішує підійти. Дівчино, а можна до вас присісти? Дівчина на все кафе. Та не буду я з тобою спати. Люди заохали, заусміхалися, хлопець, почервонівши, повертається до свого столика. Тут до нього підсідає ця ж дівчина. Ви, звичайно, вибачте, але справа в тому, що я психолог і пишу дисертацію на тему поведінка різних типів людей в неадекватних ситуаціях. Хлопець раптом на все кафе. Що? 200 баксів? Молодий чоловік підходить до молодої панянки. Дівчино, ходімо погуляємо, я абсолютно вільний. Зачекайте, чоловіче, давайте уточнимо, вільний чи нафіг нікому не потрібен. Оскільки у мене немає Фейсбуку, Інстаграму та нормального інтернету, я спробував знайти друзів поза цією платформою, дотримуючись однак тих же принципів. Щодня я виходжу на вулицю і пояснюю перехожим, що я їв, як я почуваюся, що я робив учора ввечері, чим займаюся зараз, що робитиму завтра. Вручаю їм фотографії моїх друзів та мого хом'ячка, даю фотографії, де я ремонтую велосипед, чи мені 2 рочки. Я уважно прислухаюся до чужих розмов і коментую. Мені подобається. І ура! У мене виходить! На сьогодні за мною слідкують уже 5 осіб. 2 поліцейських, 1 психіатр, 1 психолог і 1 медбрат.